Роман Ващук.
Дуже дякую. Як можна було судити із виступу пана Лопушинського, українська економіка і бізнес в умовах війни доказує подивогідну стійкість і здатність відновлюватися, і це визначають не тільки економісти в Україні, але взагалі і партнери довкола світу. В такій ситуації чого не потрібно, не потрібно, щоб, щоб власна влада запускала ще, ще якихось шахедів, які би несподівано з неба вдаряли у цей бізнес. І це тут е, заки братися до грандіозних планів відновлення. Важливо є, щоби ненароком не зробити більшої шкоди спробами керування ручного економікою під час війни. З одного боку, зрозумілим є централізування певних функцій в державі, яка воює, і мусить ресурси перекладати з одної, з однієї категорії в другу. З другого боку, збільшення ручного контролю і вимкнення уже успішно автоматизованих процесів може допроваджувати до збоїв. На такому, я, я до цього питання ще повернуся, але на такому, скажімо, більш філософському чи політичному рівні перші місяці війни в стані, до певної стані шоку, який був як для бізнесу, так і для е, уряду України, структур українських, так і для населення, створив певну можливість перезапуску відносин між бізнесом і державою. Можна було сказати, що в той час як бізнес, так і держава виклали на стіл те, що часом було під столом, в шухляді чи де-інде. Е, люди платили податки наперед, е, значить, такий певний волонтерський підхід до держави, е, і на якийсь час припинилася ця гра, де е, бізнес, частину бізнесу не показує своїх статків державі, а держава, з другого боку, за ним бігає. Це такий Tom and Jerry української податкової е, системи. Е, і, на жаль, можливості такого, скажімо, морально-політичного перезапуску вже частинно втрачені. Тобто з відновленням е, діяльності державних органів, е, зокрема фіскальних, е, протягом літа повернулися е, давні практики і давні проблеми. Скажімо, з праці нашої Ради бізнес-омбудсмена е, минулий двадцять перший рік був роком рекордів Але в нашому випадку зростання наших е, цифр не є позитивним віддзеркаленням бізнес, е, бізнес-довкілля. Е, чим більше скарг, тим більше фактично проблем. Я постійно кажу нашим інспекторам, ми повинні змагатися до зменшення нашого навантаження, а не тішитися, що от ми маємо щораз більше скарг і ми їх якось поодиноко розв'язуємо. Е, значить, з об'єктивних причин е, традиційне приймання скарг е, припинилося із початком повномасштабної війни, е, але уже на наш більш неформальний механізм Helpline, який ми е, створили вже в перших днях війни, коли в перших місяцях йшлося про питання релокації, питання, е, де знайти нові, нових партнерів, відновити ланцюги постачання і так далі, уже в липні-серпні е, навіть в цьому механізмі відновилася картинка однорічної давності, тобто дві треті питань щодо податкової. Е, наступна категорія значно менша, там до п'яти процентів щодо правоохоронних органів, і далі вже е, менші категорії. Отже, е, тут пан Лепушинський говорив про відновлення економіки. На жаль, з нею відновився старий профіль е, проблемних відносин між бізнесом і е, державою. Е, я тому також, е, слухаючи виступ пані Ханової, е, я з одного боку подивляю працьовитість Верховного суду, е, але мене трохи також жахає сама кількість справ, які мусять бути вирішені аж на рівні Верховного суду. Це значить, що десь на нижчих щаблях в механізмі українському е, ці проблеми на рівні першої інстанції, на рівні апеляційному успішно не розв'язуються. Е, тим самим, скажімо, наша діяльність, е, з одного боку, можемо сказати, що і у воєнних обставинах ми також її відновили, е, вона є успішною з тим, що ми, скажімо, з податковою подвоїли темпи, частоту наших зустрічей для розв'язування особливо проблемних справ, і, знову ж таки, ми їх е, е, вирішуємо. Е, але я на посаді тільки від січня, е, часом маю враження, що це є наша така паліативна робота. Е, знову ж таки, можна тішитися кожною поодинокою справою, я вчора переглядав їх приблизно кільканадцять, е, але думати про те, що тут йдеться про фірми, які вже були протягом часом кілька місяців, часом року-півтора позбавлені е, своїх же обігових коштів, е, тому що е, держава їх тимчасово е, присвоїла. І, а всі ці гроші в іншій ситуації могли би успішно працювати як на бізнес, так і на ту же саму державу. Е, ще один спосіб, який ми стараємося менш паліативно, а більш превентивно працювати, це заохочування податкової служби до більшої прозорості, тобто спільно з ними проводжуючи вебінари з поясненням, як не спотикатися е, об е, існуючі часом уже нові навіть е, складні елементи податкової системи. Е, я не буду входити в деталях у, я знаю тепер, контроверсійне питання реєстрації чи блокування податкових накладних, е, тому що ми самі тепер запустили е, своє окреме розслідування на цю тему, е, так що я не хочу сам, так сказати, передрішувати висновки е, цього, е, цього розслідування. Я би просто всіх ваших членів-слухачів заохотив піти на нашу фейсбук-сторінку і пройтися через наш опитувальник, досить таки детальний, так що націлений саме на людей, дотошних і правників, щодо, щодо того впливу змін в системі П Д В на, на блокування. Я просто зауважу те, що мій загальний такий погляд є, що раз є автоматизована система, хай вона буде автоматична. Тобто, чим менше поворотів до ручного управління уже успішно автоматизованих систем, напевно, українській як і державній системі, так і бізнесу вийде на користь. Я думаю, що на цьому такому загальному твердженні я можу завершити і ще раз заохочую вас йти шукати наш опитувальник і його заповнити.